Вітаю! Мене звати Ахмад Мар'ям, мені тридцять один рік і я акторка. Хоча, якщо чесно кажучи, називати себе акторкою я почала досить нещодавно. Незважаючи на майже п'ятирічний досвід роботи у пластичному театрі та безліч театральних проєктів, я дуже соромилась називати себе акторкою, тому що зазвичай люди потім питають, «М, де б я міг тебе бачити, чи що ти зіграв?» І вони очікують почути щось типу Лара Крофт чи Ромео і Джульєта, щось те, що вони знають. І коли я відповідаю про свої якісь не настільки масштабні проєкти, зазвичай бачиш в очах якесь таке «м, зрозуміло». А, і мені чомусь це не подобалось, і я відчувала себе недостатньо повноцінною. А насправді, тому що я просто дуже хотіла сподобатися людям. Але сподобатися всім неможливо. А, до речі, я навіть пішла в українську кіношколу для того, щоб отримати оцю галочку «акторка». А, галочку ще не отримала, але отримала усвідомлення. Усвідомлення того, що мені байдуже, що думають люди. Для мене акторство – це, це те, що, не знаю, перетворює моє існування на життя. І я вдячна за те, що маю можливість виходити на сцену чи бути у кадрі і на знімальному майданчику. Це те, що надихає. І, можливо, сьогодні я ще не Лара Крофт, і, можливо, ніколи я й не буду. Але я дуже вдячна за всі можливості і всі ролі, які є, і за те, що я можу творити. Дякую.